Хочете добре виспатися? Так багато з нас відчувають стрес і втомлення. Це може бути замкнуте коло, яке краде щастя і енергію та висмоктує колір із нашого життя. Рішення для збільшення енергії та позитивні емоції можуть бути саме тут. Zinzino Viva. Viva поєднує в собі запатентований екстракт шафрану Affron® з ключовими поживними речовинами для психічного здоров'я, включаючи п'ять вітамінів групи Б, йоду і щіпку вітаміну С. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів погоджується з цим. Нормальна функція центральної нервової системи, нормальна психологічна когнітивна функція та розумова діяльність. Це зменшує втому та стомлюваність. Коли ви позбулися стресу, поганого настрою та втоми, більшість людей краще сплять, розслабляються і мають більше енергії. Шафран був визнаний ще в одинадцятому столітті як потужний засіб лікування розладів настрою. Сьогодні Affron пройшов три клінічні випробування, які довели його ефективність у піднятті настрою, зниженні тривожності та зняття стресу. Вирощується в Іспанії, виробляється в Норвегії, його споживають щасливі люди в усьому світі. З Viva ви можете покращити якість сну. Ви розслабитесь і відчуєте внутрішній спокій. Від стресу, тривоги чи втоми спробуйте Viva. Це власне рішення природи. І це може просто змінити ваш світ. Zinzino Viva – це те, що вам потрібно.